Одяг мікс, всі сорти та всі сезони. Вага лотику десять кілограмів, ціна один євро за один кілограм. Подивимося, яке тут наповнення. Тут, до речі, чоловіче та жіноче, літо, осінь, зима. Тут все, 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 все разом. Е, ось такий світшот батник. Це, до речі, у нас від ейч енд ем. Е, ось така моделька на хлопчика. Наступний це знову батник спортивний. Такий великого розміру. Ось так виглядає. Я думаю, тут буде два ікс ель. Так, є ще один батник. Це, до речі, такі молодіжні, тут принти. Це теж, до речі, більший розмір. Так, далі у нас є джинси. Ось такі. Розмір я не бачу, але думаю, тут буде ем ка, ес ка. Наступне у нас є ще одні штани. Ось такий кльош більшого розміру. ікс ель, думаю. Так, наступні ще одні спортивні штанішки. Жіночі, гарно тягнуться, я думаю, теж ікс ель. Далі нам попадається платічко. Ось такого плану літнє. Далі блузка жіноча. Розмір, думаю, М-ка. Наступна сорочка. Ось так виглядає. Легенька, літня. Так, футболка. Футболка розміром S. Ось така в хорошому стані. Так, далі у нас спідниця. Ні, це таке платічко. Ось така моделька. Так, ще одна футболка. Чоловіча. Наступна сорочка жіноча. Думаю, есочка. Платочок нам попався. Так, далі чоловічий світшот. Ось такий теплесенький светр чоловічий. Так, наступна футболка. Футболка така легенька, розлітайка, чорна, більший розмір. Далі лосіна. Дивіться, які блистящі. Розмір пише шістнадцять. Далі. Ось така футболка, великий розмір, тут явно два ікс ель. Наступна ось така жіноча.
Так, це у нас платтячко. Платтячко великого розміру. Ось така моделька. Ну, бо воно таке буде вільне. Так, наступне. Ось така накидочка. Дивіться, яка прикольна. Футболка.
Все тут про любов, це позитив.
Ще одна футболка.
А може хочеш, робота називається п'ятнадцята сорок вісім в Україні. А якщо у вас є якісь сумніви, що, можливо, магнітні бурі у січні відбуваються, то так, вони є.
Ось така моделька жіноча. Так, а це що у нас?
І ви можете знайти на нашому сайті хіт еф ем крапка ю а у розділі Lifestyle, почитати про них.
Ось така майка. Розмір ікс ель, чоловіча.
Ну, по-перше, про дати, про те, що сьогодні помірна магнітна буря, можна дізнатися, вона до завтра буде, яка наступна, яка вона буде взагалі теж.
Далі теплесенький флісочка. Ось така флісочка. Ну, дивіться, в принципі, вона залишається ще зовсім трішечки.
І, а найголовніше, як захистити, як полегшити.
Ціна чотириста шістдесят гривень за цілих десять кілограмів.
Є поради, є прості дії, і всі ми написали на нашому сайті хіт еф ем крапка ю а.
Тут попадається як і літо, так і осінь, зима. Суто дорослий одяг, чоловічий та жіночий. Тому, якщо вам потрібен такий лот, звертайтесь до наших менеджерів.
Запрошую почитати, бережіться.